Добрий вечір, шановні глядачі! Вітаю вас у програмі «Таємниці архіву». І з вами, як завжди, ваша покірна Анастасія. Сьогодні ми розкриємо таємницю одного з найзагадковіших поетів української літератури – Миколи Вінграновського. Цей поет не тільки створив неповторну атмосферу Нового року, але й зробив свій день народження, перше січня, символом нового початку. Але що ще цікавіше? Він не просто народився в цей магічний день. Саме на Новий рік він зустрів своє кохання, яке залишило незабутній слід у його творчості. Це була Ліна Костенко, поетеса, чиї вірші, як і його, були сповнені глибокого символізму і емоцій. Їхня зустріч на новорічну ніч стала справжнім магічним моментом, який перевернув не тільки його життя, але й вплинув на всю його поезію. Як саме кохання Ліни Костенко і Новий рік переплелися в його творчості? Чому ця історія досі хвилює серця українців? Давайте разом розкриємо всі ці таємниці. Вінграновський і Новий рік. Зв'язок через поезію. Микола Вінграновський народився першого січня, і цей факт, здавалося б, зовсім не випадковий. Адже саме він поет, що увібрав у себе весь дух нового початку, зміг зробити образ Нового року таким магічним і глибоким, як ми його відчуваємо сьогодні. Але чому його вірші про зиму та святкування стали популярними і навіть містичними? У Вінграновського Новий рік – це не лише момент святкових веселощів, а й цілий потік емоцій, почуттів і надій. У його творах цей день стає не просто святом, а моментом внутрішнього очищення та трансформації. Його поезія немов допомагає нам переродитись, дає шанс розпочати нове життя з першим снігом. Поезія Вінграновського «Магія початку року». Вірші Вінграновського не просто описували зимові пейзажі, вони надавали святкуванню Нового року особливого сенсу. Чи відчували ви коли-небудь, що вірші можуть змінити саму сутність свята? Його образи снігу, холоду і нічних небес перетворюються на справжні символи очищення, нового початку і надії. Ось, наприклад, його рядки. «Лягла зима, і білі солов'ї затьохкали холодними вустами. В холодні землі взулися гаї і стали біля неба, як стояли.
Скоцюрбивсь хвіст дубового листа, сорока з голоду водить в небо оком. І вітер пише вітрові листа. Сорочим оком пише, білобоке. Що гай з землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Київ, мов скажений, цілував, в степах село чиєсь, чуже, маленьке. Що я з тобою ще одні сніги зимуємо на щасті, як на листі. Нога в дорозі, вітер з-під ноги, і пам'ять наша, мак в одній колисці. Чому саме він створив Новий рік у поезії? Що особливого у віршах Вінграновського, що вони стали такими потужним джерелом натхнення для новорічних настроїв? Все дуже просто. Він зумів поєднати традиції святкування з глибоким філософським змістом. Його поезія не тільки передавала атмосферу, а й ставала частиною цього свята. І хоча Микола Вінграновський писав багато віршів, що відображають зиму та свята, саме його творчість створила поетичний Новий рік, який і досі не втрачає своєї актуальності. Тому що Новий рік у його поезії – це не лише свято, це можливість для змін і переродження. Чому Новий рік для нього особливий? Микола Вінграновський зустрів своє кохання на Новий рік. І ця подія стала переломним моментом у його житті. Поет закохався в Ліну Костенко. І хоча їхні стосунки були непростими, саме ця новорічна зустріч надихнула Вінграновського на створення віршів, у яких переплітаються магія зимових свят та глибокі почуття. Його поезія сповнена символізму і романтики, відображає той особливий момент, коли Новий рік стає не просто святом, а часом нового початку і переродження. Ця зустріч залишила незабутній слід у його творчості і в серці самого поета. Вони були поєднані особливим творчим і романтичним зв'язком, але їхні стосунки залишаються однією з найзагадковіших сторінок української літератури. Вони познайомилися ще у молоді роки, коли обидва були частиною літературного кола шістдесятників. Вінграновський захоплювався Костенко як талановитою поетесою і яскравою жінкою, а вона цінувала його глибокий поетичний дар і неординарність. У літературних колах говорили, що між ними існувала романтична пристрасть, яка не перейшла у тривалі стосунки. Їхні характери були дуже різними. Вінграновський емоційний, іноді навіть вибуховий, Костенко більш стримана і зосереджена. Вважається, що саме ці відмінності не дозволили їм стати парою. Проте їхній зв'язок мав глибокий вплив на творчість обох.
У віршах Костенко і Вінграновського можна знайти відлуння почуттів і взаємного натхнення. Вінграновський, імовірно, присвятив Костенко кілька своїх віршів. Однак ні Вінграновський, ні Костенко публічно не обговорювали свої взаємини, залишаючи простір для здогадок і легенд. Ось, можливо, один з присвячених віршів. Цю жінку я люблю. Така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав, від страху і до страху ця любота. Аби ще в жнива, то було б іще, але ні жнив до жнив, до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені. Бо так вже склалось, не забудь, не збути, не призабути навіть у вісні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай посічкану солому, везли з гарману, даленів гарман. Дякую за увагу. І пам'ятайте, Новий рік – це не просто дата, це шанс, а кохання – це початок. І кожен із нас може розпочати використовувати шанс по-своєму. А з вами була Анастасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!